Неспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора проходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Зима. Хуртовина замітає, Дід Мороз за ніс щипає. І сьогодні вранці тато нам ялинку вніс у хату. А з гори летять малята, хто на лижах, хто в санчатах. Бо зима до нас прийшла, сніг і кригу принесла. Весна. Де учора сніг білів, там струмочок задзвенів. На галявинці у лісі білі проліски звелися. Пташки весело співають і дерева розквітають. Прокидаючись від сну, зустрічає світ весну. Літо. Сонце з неба усміхається, діти на галявці граються, а у лісі за рікою пахне свіжою травою. Пташки цілий день співають, абрикоси достигають. Все ясним яскравим стало, літо в гості завітало. Осінь. Листя стало золотим, на полях туман, як дим. Сірий дощик накрапає, сумом землю огортає. В вирій пташки відлітають, і листочки опадають. У туманах ся, у росах. Осінь йде золотокоса. Дванадцять місяців. День за днем, за тижнем тижні. Непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик.
Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Ллють у березні берізки, весняні солодкі слізки. Бризне дощиком на квіти жартівливий місяць квітень. П'ятий місяць косить трави, так і звати його травень. Починає червоніти червень ягідками, діти. Спіє колос, бджілки липнуть до медових лип у липні. Серпень серпика кладе на межу і в сад іде. Вересень неверескливий, він птахам сурмить про вирій. Сіє дощик, листя жовкне, це десятий місяць, жовтень. Опадає мертве листя в листопаді, падолисті. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Наступає новий рік. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема.